Наші друзі.
Ну, надіємося.
Чого ви надієтесь? Я вам щиру правду кажу, а ви надієтесь. Зачиніть, будь ласка, двері.
Ну, друзі не обманюють, як мінімум.
Ну, ви також себе нечесно ведете, тому я думаю, що... Добре. Ми сьогодні з вами тут зібралися за вашим проханням. Ви хочете щось мені сказати, дуже важливе, тому я готовий вас слухати і виходити з цієї ситуації, яка на даний час склалася.
Дозвольте, я почну.
Добре.
Ну, у нас найперше питання, яке стосується, є найважливішим, це питання громадської ради. Напевно, ваші юристи вам довели до відома, що є вже рішення суду, яке набрало законної сили, яким ваш наказ про повторне проведення установчих зборів із утворення громадської ради визнаний протиправним і скасований. Тобто, по суті, ваше рішення є протиправним. Це вже доконаний юридичний факт, з яким, напевно, сперечатись не варто. Таким чином, виходить, ви повинні виконати вимогу постанови Кабінету міністрів 996 щодо затвердження складу громадської ради. І ми хочемо якраз з того почати. Чи ми надалі будемо продовжувати, ви будете продовжувати витрачати ресурс юридичного департаменту, вони будуть ходити по судах, ми свій час будемо тратити, чи все ж таки громадська рада почне працювати і реалізовувати право громадян на участь в управлінні державними справами, зокрема в сфері користування надрами. Ось, я хочу просто почути вашу чітку відповідь. Коли ви затвердите склад громадської ради, яка була утворена 23 січня 2015 року? І далі ми можемо переходити вже до більш конструктивних і питань, які стосуються вже.
Ну, по складу, по громадській раді, я не знаю, наскільки я знаю за останньою інформацією, до нас ще рішення суду останнє не надходило офіційно. Кристина Едуардівна.
Так, ми були присутні на судовому засіданні. Суд направив нам документи у встановленому порядку. Станом на даний час в юридичному управлінні це рішення суду відсутнє. Ще, мабуть, поштою йде. Можливо, так.
Секунду. Рішення суду першої інстанції у вас є, так?
Звичайно.
Вам відомо, що апеляція залишила в силі рішення суду першої інстанції?
Ну, звичайно, ми ж були на суді.
Відомо. Воно набирає законної сили з моменту проголошення, не з З моменту надходження до вас, а з моменту проголошення. Уповноважений представник служби був на засіданні 12 травня і почув, яке рішення. Тобто рішення суду першої інстанції набрало законної сили з моменту проголошення рішення суду апеляційної інстанції. Тому, як і ваш керівник департаменту юридичного підтвердила, що саме так відбулося. Тому от це перше питання, з якого нам треба починати або співпрацю, або подальше непорозуміння, яке вже триває з того моменту, як ми подали вам на затвердження протокол установчих зборів.
Ну, я не вважаю, що між нами є якесь непорозуміння. Зовсім навпаки. Між нами зовсім все чітко, ясно і видно з цієї ситуації. Свою позицію, а я думаю, всі будуть згодні, що свою позицію я маю право мати. Правильно? Правильно. Я нічого не маю проти громадської ради. Більше того, вона потрібна. Це також правильно. Тому, в принципі, і породилися ці суди, тому що я свою позицію вам висловлював її письмово, що були допущені порушення, які ви подали сюди, протокол засідання установчих зборів був з порушеннями. Ви подали сюди цей протокол з порушеннями. Ми довго сперечалися, ми довго працювали, були засідання, були з вашої сторони були якісь там заперечення, були якісь надані там пояснення. Ці пояснення не прийнялися, тому що я й досі, в мене є всі підстави так вважати, тому що в мене є всі службові записки і тих же членів установчих зборів, де чітко прописано, що були порушення. Якщо суд, а це пройшов, наскільки я розумію, перша і друга інстанція пройшли, якщо суд визнає, що дійсно це так, я був там в чомусь неправий, то в чому питання? Нема ніяких питань.
Тобто,
Але ще є, не тобто, але ще є касація.
ну, ми це розуміємо.
Так.
Дозвольте маленьку ремарку. Ви сказали, що ви не відмовляєтесь від своїх позицій, правильно?
Так.
На зустрічі, мені здається, 9, 10 лютого.
Я вам можу даже вам можу сказати, що ви мені хочете сказати, що я нічого не маю проти складу цієї громадської ради.
Да. Складу громадської. Ні, ви сказали, що у вас немає зауважень дослівно, у вас немає зауважень до складу громадської.
Немає зауважень до складу. До складу, але не до протоколу.
Так. Все, все, все. Я до протоколу не касаюся.
Все.
Читаємо уважно пункт 9 постанови 996, яка каже, що ви затверджуєте лише склад громадської ради. Ви не берете відношення і не маєте відношення до протоколу. Протокол є окремим правочином, і якщо у вас є претензія до його чинності чи нечинності, згідно презумпції правомірності правочину, ви можете його оскаржити в судовому порядку. Правильно?
Ну, звичайно, є і така процедура, але.
Так, ну, давайте просто зафіксуємо, щоб ми не розпилялися в дискусії. Є зауваження конкретно до складу. Ви свою позицію відносно того, що якби відбувалися якісь порушення, ви все це описали детально в наказі. На підставі саме вашої цієї позиції ви прийняли і цього обґрунтування правового, ви прийняли наказ про проведення повторних установчих зборів. Цей наказ був визнаний судом першої інстанції протиправним і скасований. Апеляція це рішення суду першої інстанції залишила в силі. Тому, звичайно, є ваша особиста думка як людини, як юриста, може як фахівця окремого, звернутися там в касацію або ще інше. Хоча б я не рекомендував, знову ж таки, експлуатувати ресурс саме служби, тому що апеляції, напевно, що є достатньо. А про те, що є апеляція, вам офіційно відомо, то, що були повноважені юристи від служби. Тому, ну, давайте все ж таки зупинимося конкретно на цьому питанні. Затвердження складу громадської ради. Або він затверджується, ну, або ми знову починаємо жувати деструктив всієї цієї ситуації. Ми рухаємося по своїм лініям, ви по своїм.
Що я вам можу сказати з приводу того, що ви рухаєтеся по своїм, а ми по своїм. Ми рухаємося суто по закону і працюємо суто по закону. І це державна установа, і працювати по-іншому вона не може. Щодо вас, я не можу за вас нічого казати. В мене є таке право подати в суд на третю інстанцію. Якщо третя інстанція визнає, що я в чомусь був неправий, ну тоді вже питань немає.
Давай.
Але я вам хочу сказати, що зараз йдуть суди. Все.
Пане Микола, питання. Ну, як мінімум одне рішення, ви кажете, ви рухаєтесь по закону, як мінімум одне рішення є протиправним, яке ви прийняли 9 лютого, тобто про повторні установчі збори. Воно вже набрало, це рішення набрало законної сили суду, так? І то, що ви маєте право на касацію, воно не скасовує, так, набрання законної сили цим рішенням суду. Тобто воно є вже фактом. Ви можете, звичайно, і там і Верховний суд, ще йти, ще четверта інстанція буде, але вже є рішення суду, яке набрало законної сили. І як мінімум одне ваше управлінське рішення визнане протиправним.
Ну, для цього в мене є юридична служба, яка приймає, яка мені подає документи, і чи це рішення протиправне, чи це не протиправне рішення, і що я маю далі робити.
Тому
Тому, вибачте, ну в чому ви що хочете сказати, що я сиджу і кажу, ні, я цього підписувати не буду, навіть якщо воно правильно, це не так.
Ні, тобто підсумок по першому, мабуть, і останньому питанню. Ми чекаємо касації, правильно?
Да, ми чекаємо касації.
Ну, до побачення.
Дякую. До побачення.